Вже починаються холодні часи, а ти хочеш якийсь жирний пуховик від Stone Island або сидіти з чолочками на веранді. І я на 100% впевнений, що ти не хочеш гуляти зимою на вулиці. Ти хочеш сидіти в рестіку, грати в фіфу, курити бамбук і попивати півасік. А я той самий, хто підскаже, де заробити на цьому кеш. І вже цього місяця купити собі пухан від Stone Island. І це може зробити будь-хто, в кого є мозок. Погнали! Всім привіт, дорогі друзі, з вами Володя Кеш. Ті, хто не знають, я займаюся заробітком в інтернеті і ділюсь з вами цим всім безкоштовно. В цьому відеоролику я вам розповім про три способи заробітку в інтернеті. Обов'язково вас прошу поставити лайк та підписатися на канал. Це дуже сильно мотивує робити відеоролики частіше. Перший спосіб заробітку — ведення власного ТГ-каналу про подарунки в Телеграмі. Ті, хто не знає, Телеграм у 2024 році вперше випустив свої подарунки. Це такі віртуальні NFT подарунки, які юзери можуть надсилати один одному. І щоб надіслати подарунок, потрібно купити Телеграм зірки. Це така внутрішня валюта Телеграма, яка купується за реальні кошти. І це вже по факту не стікер, а реальні гроші. Тобто кожен подарунок має якусь певну вартість і рідкість. Телеграм зараз активно пушить цю нішу, а значить, вона тільки-тільки розвивається. А саме кайфове, що зараз на просторах Телеграму мало хто веде українськомовні телеграм-канали, присвячені саме подарункам. Тобто ти можеш зайти в цю нішу, поки вона пуста, і стати один з самих перших. Людям завжди цікаво щось новеньке, а багато хто взагалі не розуміє, що це таке. Я на свою думку радив би робити якісь цікаві пости про новини. Якщо ти не знаєш, що тобі постити, просто пизди на СНГ ринку інфу і роби її на українську мовну. Також можна робити конкурси і на них заробляти. Ось я колись пробував виграти один подарунок. Адмін телеграм-каналу зробив такий пост, хто перший в коментарях виб'є три сімірки, той його і отримає. А щоб відправити цей стікер з трьома сімірочками, треба заплатити 100 зірок. І тут хтось може його виграти за 100 зірок, а хтось за 1000. І таким способом ти чаще всього будеш в плюсах. А той, хто в цьому бере участь, наприклад, 10 людей, то тільки один буде в плюсах. Но головне ж питання досі відкрите, а де ж брати трафік? Я би завжди радив робити це через TikTok. Просто знімай якісь новини або навіть фул мемчики. Або навіть роби якісь байтові відосики, такі як завтра виходять нові подарунки, які я показав в своєму телеграм-каналі. Конверсії тут насправді дуже йобнуті. Бо з 10 тисяч переглядів може прийти 200-300 людей. І коли в тебе вже є трохи підписників, можна знайти телеграм-канал, схожим на твій, і робити спільні розіграші, щоб в тебе була аудиторія. І коли в тебе є аудиторія, тут вже піде реклама, ревка і так далі. Висновок можу винести такий, що подарунки в телеграмі — це не просто прикол, а це вже новий формат, навколо якого можна побудувати цілий канал. Конкуренція тут дуже маленька, і якщо ти почнеш прямо зараз, ти маєш всі шанси стати топом в цій ніші. А поки створи канал, роби пости, пробуй різні формати і дивись, що зайде. Це безкоштовно, без ризику і з великим потенціалом. Я, кстати, також запустив свій телеграм про подарунки. Посилання на нього залишу в описі, якщо комусь буде цікаво. Другий спосіб заробітку — це створення воронок і ботів у телеграмі. Якщо хтось не чув про це, зараз поясню простими словами. Воронка — це така серія повідомлень, яка плавно веде клієнта до першого знайомства з твоїм продуктом або послугою до її покупки. А бот — це такий автоматичний помічник в телеграмі, який сам відправляє ці повідомлення і відповідає на всі питання, і допомагає зі всім іншим. Ось, наприклад, візьмемо: в тебе магазин трусів. Тобі потрібно кожен день спілкуватися з клієнтами, пояснювати характеристики, відповідати на одні ж ті самі запитання, нагадувати про акції і так далі. І знаєте, що вам скажу? Це забирає Купу часу і купу нервів.
А тепер просто уяви, що в тебе є бот, який все робить замість тебе. Відповідає на всі питання, пропонує товари, нагадує про знижки і навіть замовлення приймає. І всі ці повідомлення йдуть у правильному порядку, щоб клієнт не загубився і з більшою ймовірністю зробив свою першу покупку.
І ось кілька способів, як тут заробляти.
І перший варіант — це не просто створювати воронки та ботів, а робити автоматизовані системи під ключ для інших бізнесів. Ось, наприклад, візьмем, клієнт приходить до тебе, ти робиш їм круту автоматизовану систему, налаштовуєш повідомлення, вбудовуєш платежі, робиш усе так, щоб вони отримали максимум замовлень і прибутку.
І за це все ти береш гроші.
Другий спосіб — розробка кастомних ботів. Це не просто розсилка повідомлень, а це повноцінні помічники, які можуть приймати заявки або нагадувати про оплату.
Коротше, грубо кажучи, працювати як служба підтримки.
Збирати відгуки, робити опитування і навіть інтегрувати з сайтами. Таких ботів зараз дуже багато хто хоче, бо вони реально економлять час і збільшують прибуток. Якщо вмієш програмувати або користуватися конструкторами ботів, то це точно для тебе. Третій спосіб — це супровід і оптимізація вже готових воронок і ботів. Бізнес не стоїть на місці, в них завжди з'являються нові продукти. І ти просто пропонуєш клієнтам оновлення сценаріїв, додавання нових фішок, аналіз статистики і покращення показників конверсії. І це вже пасивний і стабільний дохід. Но головне питання досі відкрите: де ж брати клієнтів? Тут, як завжди, соціальні мережі, як Telegram, TikTok, YouTube і Instagram. Особливо круто працюють короткі відео, де ти показуєш, як працює твій бот чи воронка. Або коли ти даєш корисні поради і робиш навчальні матеріали. Люди люблять наглядний контент і прості рішення. Можна також робити колаборації з іншими каналами або блогерами, запускати спільні розіграші і рекламні кампанії.
Також би радив знайти нішу там, де конкуренція не сильно велика, або зробити акцент на українськомовну аудиторію.
А отже, тут часто багато бізнесів не використовують повністю свій потенціал. І це шанс зайняти своє місце і побудувати крутий бізнес. Створення воронок у ботів у Телеграмі — це не просто якийсь тренд, а це реальна можливість заробити дуже великі гроші, допомагаючи бізнесам автоматизувати їх продажі і комунікації. Ти можеш працювати будь-з якими нішами, від маленьких магазинів до великих. І твоя робота буде завжди затребуваною. Почати можна з маленьких проєктів, потім прокачати свої навички, зробити своє перше портфоліо і просувати себе в соцмережах.
А це реальна можливість заробляти дуже великі кошти. Це реально працює, а саме головне, приносить бабки. Так що спробуй, конкуренція не сильно зашкалює і попит росте і росте. Якщо хочеш зайти в цю нішу, не трать впусту свій час. Почни прямо зараз або з першого бота, або з першої воронки. Покажи друзям чи знайомим і запусти свій перший канал. Третій спосіб заробітку — фріланс. Фріланс в наш час, мабуть, найстабільніший і найкрутіший спосіб заробітку у 2025 році.
І ні, не треба думати, що це тільки для айтішників з макбуками, які сидять у кав'ярнях і попивають лате. А це абсолютно для всіх, у кого є голова та руки і бажання заробляти.
Якщо говорити простими словами, ти працюєш сам на себе.
Береш завдання від замовника, виконуєш його і отримуєш за це гроші. Без офісу, без начальника і без цього "доброго ранку, вибачте, що запізнився на 3 хвилини". Ти, ноутбук і інтернет. Все, що тобі треба. А саме кайфово, що ти ніяк не пов'язаний з графіком. Ти прокинувся, коли захотів, заварив собі чайочка, відкрив ноутбук, і ти вже на роботі. Не в маршрутці, не в пробці, не в офісі, де немає навіть кондиціонера або навіть вентилятора, а в своєму ріднесенькому домі. А може, і на березі моря. Головне Wi-Fi, все інше вже не важливо.
Сфер фрілансу взагалі море. Ось приклади.
Хочеш, ідеш у програмування, Сайти, боти, додатки, скрипти, все це можна робити вдома. Цікавить творчість, дизайн тебе чекає. Логотипи, банери, обкладинки, візитки, оформлення для соціальних мереж. Добре пишеш, тоді займайся копірайтингом. Пиши пости для Telegram, Instagram, тексти для сайтів і комерційні пропозиції. Любиш відео, освой монтаж. TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels, YouTube контент, все це зараз на піку. SMM, таргет маркетинг. Якщо шариш, як просувати людей і бренди, це буквально для тебе. Навіть викладення англійської, математики, української, біології, будь-який предмет, який ти знаєш, все це дорівнює гроші.
Онлайн-уроки, курси, менторство — це все є фріланс.
Знаєш англійську? Уже супер. Переклади, субтитри, пояснення граматики, підготовка до ЗНО. За це все також платять гроші.
А зараз, щоб стартанути, тобі не потрібно мати ліцензію чи якийсь диплом. Просто вибери собі напрямок і думай, що тобі цікаво, або в чому хотів би розбиратись.
Якщо ти не знаєш, що тобі цікаво, вибери щось просте, що не страшно спробувати. Почни з безкоштовних курсів на Ютубі, там є дуже багато гайдів. Потім зроби дві тестових роботи, це буде твоє портфоліо. І вже далі реєструєшся на фріланс-платформах, такі як Let's Hunt, Upwork, Fiverr.
Це такі сайти, де замовники шукають виконавців. Але не треба чекати, що вони прийдуть до тебе самі.
Пиши перший і головне не як бот або чат GPT, а як нормальна людина. Якщо тобі відмовлять, не треба йти плакати в подушечку і розповідати мамі. Це нормальна практика, у всіх так було. Але треба знати, що кожна умова — це крок ближче до цілі. Ітог такий: фріланс — це не халява, це можливість заробляти. В одної людини ця можливість буде валятись під ногами, і вона її не побачить, а інша підніме, заюзає і почне заробляти. Сьогодні ти новачок, а вже завтра закриваєш проекти по 200-300 баксів.
А через місяць питають, а як ти почав стільки заробляти?
І потім ти згадуєш, як просто не здався після першої умови і пішов далі.
Так що, друже, не сиди в тіктоці і не думай, що гроші будуть сипатись тобі з повітря. Бо поки ти так думаєш, чи варто мені спробувати, інші заробляють. Головне спробувати, а потім подякуєш собі або навіть мені. Друзі, на цьому все. Думаю, вам відосик зайшов. Я, як завжди, прошу поставити лайк та підписатися на мій канал. Також за креативний коментар закину 100 гривень. Також нагадаю, що я плачу за перегляди в тіктоці. Всі умови ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, який я залишу в описі. Усім до зустріч, bye-bye!